Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER, і сьогодні я буду грати в новий Chicken Horror два, який вийшов уже на кінець-то. Я думаю, всі вже соскучилися. Я, короче, буду, наверное, починати, але перед цим ви поставте свій лайк, підпишіться на канал і, до речі, тут додавалася вкладка «Пісочниця». Короче, ми її затестимо, але спочатку я попробую пройти гру. Погнали. Нажимаємо Play. І так, ми просинаємося от собі. О! Це. Це же Свінтус він.
Так, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Піду-ка я собі.
Свінтус куди пішов? Короче. Короче, що тут появилося? Якась хрень, там якась балка, ем, касета якась, типа, мій- моя лежан. О, а це ще що таке? Йоу, у нього є машина? Можна, типу, відкрити це? Ей, блін. Тут є машина. А ну попробую-ка я сісти. Вона не работає. О, тут є сокира. А ну возьмем. Є бой. А що це взагалі таке? Тут такі прибори. О, тут наковальня. Тут можна щось скрафтити. Колесо, якісь штуки і ящик. Ну ладно, давайте підемо. Скриня. Це що таке? А. І ще що я замітив, це то, що з домом Свінтуса, блін, що це? з- Йо, блін, якась штука появилася. Нові етажі. Двері і вікна заколочені. Ой, собака. Блін, а ну-ка, типа можна вийти? А ні. Блін, а що делать? Тут собака. А ну йдемо обійдемо дом. Що робити? О, тут є бутерброд. Наверно, нам треба задобрити собаку, як в минулій частині. О, тут є штука від типа крафта кірки. Цікаво. Ага, а ну давайте дамо собачки. Так, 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 іди сюди, тут тобі бутерброд. О, він їсть. Так, драбина. І нафіга вона нам, ця драбина? Зачем? Так, оба, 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 оба. Стоп, що це таке? Тут дирка у дом. Кажется, я поняв, нафіга вона нам. Хоба, розвертаємо трошки. Отак. Тако. Ой, тихо. І готово. Так, все, залазимо.
Деу. Вау. Почекайте. Хоба и сюда. Готово. Хм. Вот там лестница, но туда куда-то. <gasps> Свинтус!
Ах, вот ти де, йди сюди.
А! Тікаєм! О, паркур! Вот він! Хоба! Він пригнув куди-то. Він пішов мене тут шукати, а я тут запаркурив собі просто. Ха! Лох. Так. Я хочу на ту сторону. Ой. Блін, тут треба якусь доску, щоб туди пригнути. Ай. Ну йди нафіг. А тут що? Ого. Тут чайник прокапує. Опа. Подожди, це то саме із першої глави, де ми включали рычаг. А як звідси вийти, мені цікаво. Не. Тупий сейф. Дивіться. Йо-майо, ну йди отсюда. Що ти хочеш? І от звідси. На. Такс. Тепер я можу звідси вийти. Двері тут закриті. Ну, якесь заліземо. А, кстати, я ключ. Ключ точно. Якийсь є. Ой. Я застряг. Так. Тут я якийсь ключ бачу. От він. А ну-ка заберемо. Оба. Все. І від чого ж цей ключ? Давайте прочистимо кухню. М, Що тут є? Нічого в мікроволновці, нічого також. Тут нічого. Ще одна сокира, беремо. Тепер в мене дві сокири. Вау, вау, на, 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 єбой. Так. Кстати, давайте двері всі повідкриваємо. Хоча ні-ні-ні. Цей чел буде заходити. Ну, давайте хоча б лиш тут. Сломаємо доски і хватить. Так. Він поки хаває ще. Ключ. Від чого може бути ключ? О, тут ванна закрита. Може, від неї? Якраз що. І так. Хоба. Хоба. І так. Єбой. І що тут? В стиралки якась касета є. Оба. Є. Кажется, я поняв, звідки вона. Ідемо в це. Сюди. Е? Що це таке? День другий. Ех. Де мої сокири? Моя карта, вот. Заберемо першу і другу. Виходить дві. Так, вставимо-ка сюди. Я вообще в шоці, що це у свинтуса якийсь мініган є.
Ё-моё. О! О, це ця балка! Є. Кажется, я понял, для чого вона. А ну-кась. Погнали. Так, так, так. Да. Вон я же думаю о том же, чем и вы. Да ну. Да-да-да. Есть! Тепер я на цій половині. Помните, в першій частині тут писало Chicken Horror два? І вот, проход пройшов. Так, прежде чем я туди піду, я піду в цю комнату. Там якась гітара, я бачу. Колесо? Колесо тут. Це, напевно, для машини. Ну, я хочу. Так. Гітара. Возьму її. Нафіга вона, правда, ну я не знаю. Ну, йдем-ка сюди. Наверно, що уж там. І так, погнали. Вау! Ого! Так, тут якась пташка. Чо? Чо? Тримаємося! Чо ліфт спустився? Чо? А! На!
Ви оглушили свінтуса на п'ять хвилин.
Ё-моё! Де в сраку? Так. Почекайте. Кажется, я понял. Йому нравится, коли я граю. О, я відкрив йому. Ну ладно, закрив. Все, вот музичка. Та-та-та-та-та-та. Попугай ж люблю музику. Все. А це ще що? А ну-ка. Е! На! Ключ! Від чого ж він, він варить? О, дивіться, тут є мотор для вертоль... А як це відкрити? Сокирами. Е! Вони не ламаються? Чо? Ну ладно. А чо не ламаються? Так нечесно. Ну ладно. А від чого ж цей ключ? Ну ладно, я їх поки тут все лишу. Так. Я, наверно, поїду на ліфті. Ой, цей свінтус. Воу, він аж полетів! Ё-моё. Так, іди від людину. Так. Пішли. Ем, пройдемо тут легенько. А як мені достати ту штуку для... Почекайте, я придумав. Аба. Е?
Кажется, я геній. Хоба! Все, готово. Знімаємо. Ой. Як це заб- забрати? Є. Я понял, как это работает. Тут є ця кувалда. Сейчас ми з неї зробимо кірку. Єбой. А ну йдемо ті камні поб'ємо. Звідси. Отут. Давай, давай, давай. Давай, є. Тут є факел і зонтик. А нафіга мені той і другий? Ну, в принципі, беремо. Собака ще цей бутерброд надув. А ну-ка це. І так, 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 ламаємо. Давай, давай, давай. Хоба. Так я можу зараз збіза- збіжати. Де логіка цієї гри? Е. А чого я пройти не годен? Тут невидима стіна. Блін. Ну і ладно. Так імбово би було. Ладно, пішли. Блін, мені надо. А, так я же тут розколотив. Не йдем-то. Так, цього свінтуса нема, це добре. Оба. Есть. Погнали. Оба. Уї! Здорово, попугай. Кстати, а ну де мій факел, який я знайшов, коли зламав камні? Опа, а ну-ка я. Є, воно сработало. Погнали, мотор покладемо. О! Готово. Чо, я улетіти можу? А від чого цей ключ вообще? Ну, ай, да, пофіг. Пішли. Подожди, я можу улетіти. Ай, блін, топлива нема. Що робити? Вайлю. А зонтик, зонтик! О, воно сработало. Я медленно падаю. А що це таке? Прямо на кришу. Подожди, що це? Це топливо! Імба. Все. Ща ми збіжимо. Погнали. Оба. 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 Є. Да, все. Ща ми збіжимо. Пак. Вайлю. І так, погнали, погнали, ми зараз біжимо. Опускаємо ліфт. Погнали наверх. Готово, готово, готово. Топливо. Давай, давай. Хм, обично предмет е, пропадає, коли його використовують. Почекайте. Оба. Йди нахрен. Все. Я можу улітати. Ой, так, а ну-ка сідаємо. О, сцена пішла. А?
Ти думаєш, втечеш? А ну стоять!
Так, друзі, я збіжав через вертольот. Ух, це було класно. Коротше, друзі, на цьому ми будемо з вами закінчувати. Ставте лайк за такий випуск. В слідущій серії я попробую пройти побіг е, від Chicken Ho- Ну, коротше, пройти Chicken Horror два через е, ту машину. Ну, коротше, м, ставте лайки. На цьому ми закінчуємо. Всім удачі, всім пока. Чекайте більше відеороликів. Фух, це якесь безумие. Я просто в якомусь шоці.